Скажіть, чого я буду ходити по магазинах? Я ось в тому місяці замовила такі собі у подарунок засіб для миття посуду. Два аж замовила. Скажіть, чому я пойду купувати десь щось? Нащо? Одержала знижку, одержала скільки подарунків. І засіб для миття посуду. Я його просто обожнюю. Йому може, їм можна мити навіть дитячі, дитячий посуд. Дівчата, це ж так прекрасно. Дитячий посуд, посуд, не бої, не бойтеся. Він на м- мильному горісі і фруктових кислотах. Я навіть опекла ручку свою, намазала, все. Через п'ятнадцять хвилин ніде нічого не було, навіть покрасніння. От так. А посуд миє шикарно, <laughs> просто. І це концентрат. Ви можете його розвести один к трьом. Тому звертайтеся. Я працюю. <laughs> Всім бажаю кріпкого здоров'я і добра.